Долучаємо до ефіру політолога пана Петра Олещука, аби все це обговорити. Доброго ранку, пане Петре.
Доброго ранку.
Тож, давайте почнемо з цієї, з цього обміну репліками, який я щойно навів. Слова Трампа про дуже погані речі, які могли б статися з Росією, про слова Медведєва про жахливу третю світову війну, про реакцію Келлога на все це. Що ви думаєте про цей е, діалог, давайте його так назвемо?
Ну, насправді знак, сталася знакова подія. Нарешті хтось на Заході помітив і навіть відповів на всі ці численні дописи Медведєва. Не знаю, чи відзначить це сам Медведєв якоюсь там черговою порцією горілки цю визначну подію. Але якщо серйозно, то ну, я, в принципі, поки би не поспішав з висновками, тому що, як показує практика, Трамп достатньо легко може змінити свою позицію в залежності від тієї або іншої зовнішньої кон'юнктури. Поки що, я так бачу, він реагує на достатньо серйозний рівень невдоволення, який спостерігається в американській політичній еліті, включно із республіканцями, включно із конгресменами, сенаторами-республіканцями, які зараз активніше заявляють про те, що Путін просто маніпулює переговорами, Путін насміхається із Сполучених Штатів і президентів, президента Сполучених Штатів, і, відповідно, на це треба якось реагувати. І однією з форм цієї реакції є, наприклад, законопроект Ліндсі Грема щодо надвисоких мит на держави, які, наприклад, купують енергетичні ресурси у Росії. І, відповідно, сам Ліндсі Грем виступив із достатньо такою гострою публікацією цього тижня, де обґрунтував свою позицію. І очевидно, що подібне достатньо масоване звернення з боку конгресменів С Ш А президентом С Ш А ігноруватися не може. Він якось загалом достатньо спокійно ставиться до будь-яких заяв, які роблять не американці, але він ніколи не ігнорує те, що кажуть і те, що заявляють американці, тим більше американські конгресмени. Тому я це поки що таким чином розцінюю.
А скажіть, будь ласка, от ми щойно сорок хвилин тому з Олександром Леоновим обговорювали цю ж річ в етері. п'ятсотвідсоткові мита, які є в цьому законопроекті Ліндсі Грема, і які вже вісімдесят конгресменів, якщо мені не зраджує пам'ять, підтримує, це і п'ятсотвідсоткові мита, у тому числі щодо Китаю, бо він, очевидно, закуповує російські енергоносії. З таким велетенським торговельним балансом, та обсягом, точніше, торгівлі між С Ш А та Китаєм, ці п'ятсотвідсоткові мита – це аргумент за запровадження цих санкцій чи проти?
Я, чесно кажучи, поки що не зовсім вірю, що вони будуть запроваджені, і тут навіть питання не в Китаї, тому що це справді достатньо такі різкі зміни, різка зміна політики. Я підозрюю, що все ж таки Трамп, якщо він надумає перейти до політики все ж таки санкцій проти Росії, а я в це теж поки що не дуже сильно вірю, то навряд чи він почне саме з законопроекту Грема. Я підозрюю, що законопроект Грема, він швидше покликаний не виступати основою для ухвалення якихось рішень, а швидше нагадати про проблему в такій найбільш різкій і найбільш такій формі, яка привертає увагу.
Угу.
Я поки що не зовсім вірю, що цей законопроект матиме шанси. Хоча його справді підтримують вісімдесят сенаторів, але окрім Сенату є ще Палата представників, де спікер Майк Джонсон, який може вносити будь-які рішення на голосування. Є, зрештою, Дональд Трамп, який повинен все це в кінцевому рахунку підписати.
Угу.
Тому я поки що в це не сильно вірю. Я думаю, що це швидше початок дискусії, ніж її завершення.
Ну і далі про США. Вони отримали пропозиції України щодо можливої мирної угоди і тепер очікують аналогічного документа від Росії. Про це повідомив той таки спецпредставник президента Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News. Він також озвучив, де саме може відбутися наступна зустріч для перемовин між Україною та Росією. Давайте послухаємо.
Ми хотіли б провести її у Ватикані, але росіяни не захотіли туди їхати. Тож Женева може стати наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп, і напрацюють усе це і підпишуть який-небудь документ, щоб покласти край цій війні.
Який-небудь документ, але навіть давайте не на цих словах зупинимося, хоча вони прикметні, на мою скромну думку. Ватикан, потім Женева. Скільки може бути ще оцього водіння пальцем по мапі, допоки вони десь нарешті зупиняться, якщо зупиняться?
Ні, ну, Путін і росіяни точно в Швейцарію теж не поїдуть. Це, це я впевнений на сто відсотків. Якщо їм Ватикан не підходить, то Швейцарія їм тим більше не підійде. Тим більше Швейцарія як держава внесена до списку недружніх до Росії держав. От, е, держава, яка знаходиться в центрі Європи, посеред країн Європейського Союзу і НАТО, держава демократична, де можуть бути, наприклад, мітинги і демонстрації проти Путіна. Ні, ніякого Путіна в Швейцарії не буде, це сто відсотків. Я не знаю, чому про це говорить Кіт Келлог. Е, можливо, Путін би і планував колись приїхати в якісь Об'єднані Арабські Емірати пізніше, після того, як він уже добряче поманіпулює Трампом і зустрітися персонально з Трампом, для того, щоб знову ж таки добитися від нього якихось рішень без, наприклад, завершення війни в Україні, щоб там частково зняти санкції, можливо, щось таке Путін і планує. Але їхати в Швейцарію завершувати війну, ну, це точно не те, що буде робити Путін, принаймні поки його до цього не примусять.
А чи збирається його хтось примушувати, я, чесно кажучи, цього не бачу.
Продовжуючи розмову, давайте поглянемо на україно-німецькі взаємини, ну і на ширшу рамку, звісно ж. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прийме президента України Володимира Зеленського у відомстві федерального канцлера сьогодні о тринадцятій годині за київським часом. Інформація про це з'явилася на сайті Бундестагу. Візит буде зосереджений на підтримці Німеччиною України та зусиллях щодо досягнення припинення вогню. Таке йдеться у повідомленні. Чого ми можемо чекати від цієї зустрічі? Про що вона? Про що сам факт такої зустрічі навіть так?
Ну, факт свідчить про відповідний рівень взаємин між Німеччиною і Україною, про значимість цього напрямку для Німеччини. Я думаю, що всі, звичайно, чекають якихось там рішень, оголошень про якусь зброю для України, але я не думаю, що це буде зроблено, тому що не, не випадково німецький уряд нещодавно вирішив більше не оголошувати інформацію про ту зброю, яку вони планують надавати Україні. І мене навіть більше цікавить не те, щоб, наприклад, Німеччина зараз якісь там навіть ракети Україні давала, скільки про інші заяви, які лунали в ЗМІ тієї самої Німеччини кілька днів тому, де, зокрема, заявлялося, що Німеччина планує, уряд Німеччини планує співпрацювати з Україною в контексті а, виробництва далекобійної зброї. Саме не постачання, а виробництво. І якщо, наприклад, реально Німеччина готова Україні якимось чином в цьому напрямку допомогти, або у вигляді спільного розробки виробництва, або, наприклад, у вигляді ліцензування, ну, це був би реальний прорив, тому що Україні, я думаю, зараз на тому етапі, коли Україні більше потрібне власне системне і методичне виробництво далекобійної зброї, аніж навіть якісь там досить великі партії цієї зброї, тому що нам потрібна системна робота, і нам в будь-якому випадку потрібні дуже і дуже великі обсяги цього всього.
На вашу думку, Німеччина може піти проти всіх можливих обмежень щодо експорту ракетних технологій, які існують?
Ну, побачимо. Знову ж таки, тут же ж питання стоїть достатньо серйозно, і, зрештою, для Росії ніяких обмежень немає. Вона собі спокійно технології одержує і від Китаю, і від Ірану, а від ка ен де ер одержує не лише технології, але і відповідний продукт. Тому я сподіваюся, що цей фактор так само і європейські партнери України будуть враховані.
А скажіть, будь ласка, те, що Більд пару днів тому почав друкувати інформацію, що, мовляв, поляки масово виїжджають із Сувальського коридору, побоюючись нападу Російської Федерації саме там. Це маніпуляції, власне, більше російської пропаганди, це реальна загроза. Ну і зрештою, як на це може реагувати та ж таки Німеччина, чиї танки в складі контингенту НАТО, якщо мені не зраджує пам'ять, там вже є в цьому Сувальському коридорі?
Ну, я не знаю, я зустрічав ці публікації з зрозумілих причин, я не знаю, що там конкретно відбувається в тому Сувалкському коридорі зараз, тому я не буду оцінювати адекватність цієї інформації. Дійсно, це все нагадує такі, знаєте, пропагандистське нагнітання істерики, але те, що проблема є, це факт. Не обов'язково навіть в Сувалкському коридорі, там багато відповідних точок, де росіяни могли б організувати провокацію проти НАТО, просто з метою показати слабкість НАТО, неповороткість в ухваленні тих або інших рішень і таким чином а, завдати вирішального удару по своєму ключовому і найбільш важливому ворогу. Так що те, що, знову ж таки, оця вся політика спрямована на умиротворення агресора, вона в кінцевому рахунку може призвести до того, що цей агресор нападе на НАТО, я думаю, це абсолютно очевидний для всіх факт. Там це, про це можна говорити раніше, пізніше, там зараз, восени цього наступного року. Але, ну, те, що вони до чогось такого готуються, це факт. І те, що нарощується диверсійна діяльність в Європі, це теж факт.
Дякую.
Тому я думаю, що це достатньо не варто відкидати.
Дякую щиро за розмову. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Шевченка, експерт Центру «Аналітичний центр Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку.
Дякую.